З ладою. Щоб за два тижні перетворити ладу на щось особливе, команда Лотуса кинула усі сили на цей проєкт. Вони взяли нові гальма, зібрану вручну вихлопну систему, спеціальну чорну фарбу Лотус. І нові сидіння ручної роботи. Пам'ятаєте ту купу брухту в гаражі. 35 кінських сил перетворилися на 180. Два тижні і тисяча годин роботи над ластівочкою Фола, яку він лишив у гаражі. Настав час їм возз'єднатися. Зупинімося тут. Добре, ви повинні.